Чи було так, щоб людина на стендапі з залу жартувала сильно смішніше, ніж ти?
Це ніколи неможливо. Я все контролюю. Все, що люди говорять, можуть бути жарти смішні, ось, але якщо вони прям дуже смішні, то я це підкреслюю, і це стає вже моїм здобутком. <laughs> От нещодавно у Львові мужик дуже смішно пожартував, дійсно. Я почав блок про е, Поплавського, ну, типу, і там такий, типу, що він взагалі робить до сих пір? І е, мужик каже: воу-воу-воу-воу-воу, ви б не стали так говорити про Поплавського. Кинув таку штуку. Я думаю, вау, заходимо на гарну територію. От, і я кажу, ну давайте, розкажіть, що, що, що ви хочете сказати. І він каже, ну знаєте, ем, от один чоловік залишив в машині два квитки Поплавського. От, давно ще колись. І каже, він думає, блін, все, зараз вкрадуть, бо видно, на видному місці. Ось. І зранку прокидається, біжить до машини, розбите вікно. Заглядає в салон, а там чотири квитки на концерт Поплавського. <laughs> І от я в цей момент кажу, ах ти ж сука, ти що смішніше жартуєш, чим я на сцені? Ну, типу, це смішно прям. І це прям дуже смішно. І він ще його не подав як анекдот. Він спочатку почав, типу, правильно з того, як ви так смієте про Поплавського. Всі подумали, зараз він буде його захищати. І він побудував собі е, такий плацдарм, з якого щучкою запригнув ідеально просто в панчлайн чотири квитки Поплавського. Дуже було смішно.